Ми дивимося на бортовик. Не знаю від чого. Отак йому тут дісталося збоку. Конструкція цікава, явно не герметична. Приїхав з корозією. Всередині залитий. Корозія, ось тут затекло, герметизації немає зовсім. Дивно. Ну і ось тут видно трошки корозії. Причому, коли домовлявся за ремонт, корозію було добре видно, вже хтось пробував чистити. Вирішили, що мені мало роботи, що щистять то, що видно, щоб я догадувався, де що було. Ну нічого, будемо пробувати. Ось так видно краще, що вже щищали, під мікросхемою корозія залишилася. Видно зелень в пістонах міжплатних переходах. Тут також ось є, відповідно, міжплатні також постраждали. Цікаво, скільки слоїв має плата і чи вдасться це відновити. Ну, але це дізнаємося тільки коли поставлять після ремонту блок на машину. Три години з мікроскопом, дві відновлені дорожки, пару відновлених резисторів, один замінений, трошки лаку і їде до клієнта на пробу. Головне, з датчика тиску не забути зняти наклейку після мийки. Якось так. Далі дасть чути. А як вам такий варіант? Пристрій не вмикається, не продзвонюється кнопка. А в кнопці отака красота. Всього-навсього. Капець, скільки живу, такого не бачив. Рівень інтеграції сучасної техніки зашкалює, а відсутність документації робить її практично неремонтопридатною. Ось такий відроїд. І сказав ой, живлення приходить, споживання сто міліампер є, на кнопці нічого не запускається. Робіть, що хочете. Та що ж робити? Роблю, шукаю документацію, видзвонюю, куди приходить живлення. Бачу дві мікросхеми. Одна і де вона була друга? І тут друга. На них приходить живлення, на виході нема. По включенню бачу, що лінійні стабілізатори. Шукаю документацію. Оба керовані. А хто, блін, ними керує? Більше ні чорта нема. Є інші мікросхеми, але на них не приходить напруга, відповідно, вони не є перетворювачами вхідними. Десь тут відроїд напряму. Блін, не хочеться просто пропаювати, то навряд чи буде ефективним. Але тут же ні видзвонити щось, ні знайти без документації, а її немає. Тим більше плата того відроїда теж семислойна, якщо не більше. Ну, це так умовно. Ще шукаю далі.
Знайшов винуватця під екрануванням. Ось така кю еф ен-ка. Біда в тому, що опізнати її нема як. Але принаймні знаю, яка напруга. Якби частково запустив, навіть визначилося і побачилося. Пристрій продетектився, тобто воно скоріше живе, ніж мертве. Тепер питання, що мені як розрулити з двома напругами живлення в обмеженому просторі і габаритах. Над цим прийдеться попотіти, бо оригінальну мікросхему знайти шансів практично немає. Виключно щось хімічити, а на це, на жаль, в об'ємі корпуса просто немає місця. Потрібних мікросхем не знайшов, але по даташитах знайшов документацію на модуль, де живлення, де коротке, поздував, що позамикало, і присобачив китайську плату універсальну. Подивимось, як буде в роботі. Яблука – то інший світ, інша степінь інтеграції, інші викрутки, неадекватні ціни на комплектуючі, часто малоадекватні клієнти, які купляють такі речі. І хоч техніка якісна, працювати з нею складно і тяжко. От вам весь ноутбук, вся материнська плата. Інтеграція зашкалює. Далеко не кожен буде працювати з таким на компонентному рівні. Знову ультразвук, ось такий великий, промисловий, гарний. Ахтунг, німець, Ельма Шмідт-Байер, не знаю такої фірми, не чув. Як бачите, немає органів керування, тобто його включив в розетку і він ультразвучить. Просять поставити таймер і вимикач, бо забувають, бояться, щоб не спалити. Лізу всередину і дивіться, що я бачу. Тут є фільтра, тут нічого цікавого. Сонотрод теж нічого цікавого, а плата, плата цікава. В першу чергу її знімаємо і дивимося, що бокова стінка передбачає якісь прохідні елементи, тобто є вирізи під якісь кнопки, індикатори, регулятори. Тепер йдемо з платою на стіл. А на столі починаються цирки. Перше, що кидається в очі, що схема тут не типова. Тут не автогенератор, а мікропроцесорне керування з просто мостом розкачки. Тобто мікропроцесор створює коливання високої частоти, через якийсь операційний підсилювач і драйвер розкачується трансформатор і напряму на вихід. Резонансних кіл фактично тут немає. Але мене цікавить інше. Зверніть увагу. Гоба! Чотири виламаних кнопки, чотири світлодіода, одинадцять чи дванадцять світлодіодний індикатор, можливість розпаяти ще один і змінний резистор. Тобто конструкція даного пристрою передбачала і керування, і регулювання.
Sweep, degaz, start, stop, on, off. Тобто керування було повне. Вмикав на столі, індикатори ніякі не світяться, реакції при замиканні на кнопки немає. Тобто або воно якось так дивно несправне, що мало ймовірно, тому що генератор все ж таки, напевно, на процесорі. І відповідно, або залита якась врізана прошивка, або не працює повністю цифрова частина і генератор зібраний на ел ем-ці якійсь. Цікаво операційному підсилювачу, треба попробувати розібратися. До речі, видно ось проріз і бокова частина, яка не задіяна. З другого боку була така сама. Це забули відламати монтажний елемент. Тобто плата, коли паяється на лінії хвилею, має додаткові виступи для того, щоб її можна було закріпити, а потім це все обламується і викидується. Включу на столі, попробую розібратися, чи жива цифрова частина. Напруга живлення на порті на мікросхемах є, на джампер не реагує і на кнопку включення та регулятор теж не реагує. Ось. Висновок однозначний, тут врізана прошивка, тобто зробили так, щоб воно просто працювало на одній частоті, без індикації, без керування, без нічого. Для чого так зробили, мені не зрозуміло. Тому буду ставити механічний таймер, як просили, і на тому крапка. Єдине, що от сама схемотехніка цікава, це новий тип для мене ультразвукових ванн, більш сучасних, з мікропроцесорним керуванням без автогенератора, з імпульсним блоком живлення. Більш цивілізований варіант. Давно думав, чому такого не роблять. Виявляється, роблять, просто до мене ще не потрапляло.